В моєму рідному місті у Польщі є один такий дуже старий храм. Він з чотирнадцятого століття, здається. Настоятель цього храму, цієї парафії, був дуже незадоволений, коли прийшли консерватори пам'ятків, такі фахівці, і вони вирішили, ну, вони знайшли дані, згідно з якими колись цей храм внутрі був ем, дуже прекрасно розмальований. Сьогодні цей храм є помальований одноманітно, там жовтий колір всередині, але колись, згідно з історичними даними, був розмальований, були фрески, багато фресків було на стінах. Настоятель був примушений дозволити, ну, відкрити ці стіни. Треба було збивати штукатурку і ці усі шари фарб, які там накопи, на, вже назбиралися упродовж століть. І з кожним з нас, ну, може бути як, власне, з цим храмом. Тобто Бог, коли нас створив з нічого, то Він створив нас на свій образ і подобу, створив нас прекрасними всередині. Незалежно від того, від цього зовнішнього вигляду, наші серця, вони прекрасні. Проте упродовж років нашого життя, ну, в наших серцях часто накопичується гріх. І він трошки прикриває, заслоняє цю красу, яку ми бачимо, наприклад, в дітях, коли дивимося на дітей, які вони, які вони невинні, дуже часто, які вони чисті. Але з роками, ну, просто гріх часто, не завжди, але часто він заслоняє цю нашу внутрішню красу. І нам потрібен такий, власне, молоток і такий консерватор пам'ятків, який зб'є цю штукатурку, зніме ці шари фарб, які там назбиралися упродовж років, і відкриє ці, цю красу, яка в нас є. І святий Йоанн Павло Другий, який дуже дбав про те, щоб розвивався цей культ Божого милосердя, який пояснював так теологічно, дав такі теж теологічні, розвивав ці теологічні основи Божого милосердя. Він написав одного разу, що Боже милосердя є тим, завдяки чому Бог добиває цю таку внутрішню красу, яка в нас є закладена Богом. Боже милосердя. Бог за допомогою свого милосердя відкриває заново цю красу, яка є в кожній особі. І це відбувається тоді, коли ми це милосердя приймаємо. Ми, нам слід прийняти це Боже милосердя, щоб воно могло діяти, щоб Бог міг відновити в нас свій образ. Боже милосердя, прийняти його. Людина, яка не приймає Божого милосердя, вона дуже часто сама має проблему з тим, щоб бути милосердним або милосердною. І така людина сьогодні показана в Євангелії. Це людина, яка б'є своїх слуг, людина, яка ну, б'є, тут бачимо фізичним, фізичним способом, але людина, яка не є милосердною, яка не приймає милосердя, яке Бог дає, то вона, скоріш усього, буде готовою, щоб також не проявляти цього милосердя до своїх ближніх. І буде, як той чоловік, який бив, який сказав собі: затримується мій пан прийти, і почав бити слуг та служниць, їсти, пити, упиватися і так далі. Людина, яка не приймає Божого милосердя, сама має проблему, щоб виявити цю, це милосердя до інших і до себе теж. Натомість людина, яка, особа, яка прийме Боже милосердя, Бог показує її, наскільки вона прекрасна. Незалежно від цього зовнішнього вигляду, незалежно від віку. Людина, яка милосердна, вона відкриває наново свою красу. Бог показує її цю красу, яка в ній закладена від, від створення. І така людина, вона є Вона не підкоряється пожаданням тіла, пише святий Павло до Коринтян, до римлян, до християн, які в Римі, до різних церков, до християн, просто до християн пише, щоб вони не, не підкорялися пожаданням смертного тіла. Людина, яка визволена Божим милосердям, вона не мусить підкорятися, вона не є рабом свого тіла, не є рабом гріха. І навпаки, коли вона зазнає Божого милосердя, то вона може співати так, як псалмоспівець сьогодні. Наша душа, як той горобчик, випурхнула з сіті мисливця, сіть порвалася, і ми спаслися. Допомога наша в імені Господа, який вчинив небо і землю. Власне, Бог звільняє таку душу від цієї сіті мисливця, яким є злий дух, яким є сатана. Людина, яка, особа, яка зазнала Божого милосердя, може так співати, може так сказати, бо вона починає бачити і свою красу, красу свого серця, красу Бога, який це серце створив. І вона також вміє бачити цю красу в інших, і теж через те, що вона бачить цю красу, я бачу, цю, що цей мій ближній, ну він точно прекрасний всередині. Лише йому потрібно прийняти Боже милосердя. І тому я буду милосердний, я буду милосердна для нього, ну бо таким чином він може колись відкриє свою красу, свою справжню красу і перестане переслідувати того чи іншого. Бо може він сам не зазнав, не прийняв ще цього, це Боже милосердя, яке Бог йому дає. Тож дозвольмо Божому милосердю діяти в наших серцях, дозвольмо, щоб він, Бог, був таким консерватором, щоб він був таким фахівцем від, від відкривання краси стін нашого серця, щоб він відкрив, дозвольмо йому, щоб він відкрив ці фрески, які там знаходяться. Бо цей настоятель, він був дуже незадоволений, що прийшли ці фахівці і почали, почали розбивати ці стіни. Дуже незадоволений, тому що це балаган спричинило, непорядок і, і, і брудно стало всюди. Але ми дозволимо Богові зробити трохи балагану в наших серцях, дозволимо йому діяти, щоб ми таким чином приготувалися на зустріч з Богом. Бо Святе Письмо каже: пильнуйте і будьте готові, бо тієї години, в котру не сподіваєтеся, Син людський надійде. Амінь.